3 червня минає п'ятирічна каденція чинної ректорки педакадемії Інни Шоробури. Місяць тому був оголошений конкурс на заміщення посади керівника вузу. Тоді зареєструвалося три претенденти: кандидат педагогічних наук і доцент Сергій Скрипник, кандидат технічних наук і теж доцент Павло Нагорний та доктор педагогічних наук, професор і академік пані Шоробура. До виборів дійшов лише один, точніше одна. Двох доцентів обласна рада відсіяла через невідповідність.
Відповідно до статті 39 Закону України "Про вищу освіту", кандидат на посаду керівника вищого навчального закладу третього або четвертого рівня акредитації повинні бути громадянином України, вільно володіти українською мовою, мати вчене звання професора, наукову ступінь доктора або кандидата наук і стаж науково-педагогічної діяльності не менше ніж 10 років. Кандидатура Шоробури Інни Михайлівни відповідає вищезазначеним вимогам Закону України "Про вищу освіту".
Таким чином, в бюлетенях колектив закладу побачив лише одне прізвище Інни Шоробури. Виступ ректорки-кандидатки тривав понад 10 хвилин. У ньому Інна Михайлівна встигла згадати усі добрі справи за час своєї каденції – від ремонту приміщень до відкриття нових факультетів.
Ми відкрили за роки моєї каденції англійську мову і українську мову бакалавр, хореографію і образотворче мистецтво спеціаліст. Сьогодні, звичайно, бажано отримати ліцензію на підготовку магістрів за спеціальністю філологія, українська мова та література, англійська мова та література, хореографія та образотворче мистецтво.
Далі із трибуни лунали солодкі слова на підтримку єдиного кандидата. Колектив і студентство академії на похвалу та вдячність не скупилися.
Я, як людина, яка відповідає за організацію навчальної методичної роботи у закладі, відзначаю високий професіоналізм нашого претендента на посаду ректора Інни Михайлівни.
Я вважаю, що наш керівник дійсно є таким сильним керівником. Я зараз говорю без якихось заготовок, без паперів, а говорю те, що воно є дійсно насправді. І такого керівника треба тільки підтримувати. Наше студентство підтримує без ніяких заперечень.
А от до альтернативної думки справа не дійшла. Її до педколективу намагалися донести майданівці, котрі на виборах були присутні у якості мовчазних спостерігачів. Словом, ті, хто мали мовчати, говорили, а ті, хто мали почути, не сприймали.
Майдан вимагав системних змін в державі, не системних змін у державі і зміни облич цієї системи. Наразі відбулася державна зрада.
Не зловживайте владою. Це безальтернативна основа. І я розумію людей, освітян, вони бояться голосувати проти вас.
Ну, таке враження. Тоді дайте, чому ви противитесь тому, щоб людина сказала не зовсім там для вас, можливо, приємні слова. Дайте, нехай це буде справедливо, європейсько.
Я Наталя Вишнівська.
Хто ви така, Наталя Ви хто така?
А ви, Олександр Борчук, сьогодні лобіюєте інтереси свого керівника не на конкурсній основі, абсолютно без конкурсної основи.
Я лобіюю інтереси колективу трудового, розумієш?
Ви хочете сьогодні провести обрання керівництва.
Да,
Ми пропонуємо вам альтернативу, аби було кілька кандидатів.
Я не хочу проводити, люди хочуть.
Майте повагу до себе, майте повагу.
Наташа, я не хочу, люди хочуть.
300 чоловік в залі не хочуть вас, 300 чоловік.
Не хочу слухати вас, а ви розказуєте.
А вас п'ятеро. Не хочемо.
Майданівці кажуть, що хотіли повідати колективу академії факти зловживань чинної ректорки, проте без жодної конкретики. А ще збиралися оприлюднити звернення від студентства, от тільки якого змісту лист теж не конкретизували.
Це звернення стосувалося до освітян, до педагогів. Я не маю права без згоди. Наразі я отримала дзвінок, оскільки не дали зачитати з трибуни, я не можу зачитати його зараз тут. Тому що цей керівник буде призначений, освітяни його не почули, а знаєте, воно просто недоречно.
Врешті-решт, одночасно із публічним галасуванням відбувається таємне голосування. Майданівці, так і не дочекавшись слова, йдуть, а лічильна комісія рахує голоси. З 157 виборців за другу каденцію пані Шоробури проголосувало 136 освітян. Проти 11, ще шестеро утрималися, решту 4 бюлетені педагоги чомусь зіпсували. Далі слово за обласними обранцями. 18 червня сесія. Власне, там і мають вирішити, чи керуватиме Інна Шоробура педакадемію ще 5 років. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.